Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні чотирнадцяте січня. Ми привезли сина на навчання, вже в них закінчилися канікули зимові, і заїхали в магазин Тада. Друзі, я прямим ходом пішла до насіння, тому що мені вже дуже кортить подивитися, щось прикупити, готуємося до сезону огороднього дві тисячі двадцять четвертого. Вже ж скоро в лютому місяці будемо висівати перші наші рослинки, на розсаду це баклажани, перчики, і я вже пішла придивлятися. Ну, звісно, в основному в цьому, ну, ми останнім часом виписуємо насіння в інтернеті, в перевірених фірмах, де нам подобається, але, знаєте, іноді хочеться взяти отак помацать, почитати, подивитися, зрівняти ціни, і обов'язково я звідси не піду з пустими руками, я щось куплю. Це точно, я не піду з пустими руками. Особливо я подивилася вже зелень, мені тут сподобалося по гарних цінах, досить недорого, бюджетно. Взагалі в магазині Тада такі бюджетні ціни, фірма тут не дуже дорога, в основному сортове насіння, але є й елітне насіння гібридів. Багато квіточок різних, але повірте, друзі, іноді ось таке звичайне сортове насіння непогано радує нас урожаєм. Не гірше, ніж гібридне насіння. До речі, оця фірма Велес, синенькі пачечки, я кожного року якесь насіннячко та й купую з цієї фірми. Кабачки, кавуни, моркву беру, і вона досить непогано родить, дуже гарний урожай. Продивилася все, отримала гарний заряд емоцій. Мені стало легше. А ще по гарній ціні був пральний порошок, яким я користуюся, тому мені взагалі стало легше, я <laughs> вся, вся була в задоволенні просто. Так, друзі, не втрималася, набрала трохи насіння, ну, це було вже зрозуміло, що я просто так з магазину не вийду, обов'язково щось візьму. Взяла насіння, так сказати, для розгону, тому що я буду ще виписувати, виписувати буду на фірмі Дніпросорт Насіновичі, я вже показувала каталог, там звичайний такий, в тому році брала, мені дуже сподобалося і братиму в цьому році, тому що там вигідні ціни, пачечками по п'ятдесят грам, ціна, я порахувала, дуже вигідна, і насіння досить непогане. Також буду виписувати обов'язково огірки на агротеремі, досить вигідна ціна і гарні сортові гібриди, ой, не сортові, а гібриди огірочків там. Ну і дещо вже закупила в такому магазині, як Тада. Там гарні ціни на зелень і на деякі овочі. Друзі, почну з огірків. Брала я тут і собі, і бабусі, не тільки собі. Брала ось такі з преміум серії або еліт серії огірки.
Це у нас партенокарпічні гібриди, які не потребують запилення. Тут по десять насінинок, огірок Аякс, огірок Чисті пруди, огірок Справжній полковник. До речі, ще минулого року тут було оформлення на російській мові, цього року вже українською мовою. Далі огірок Олексійович, іди сюди, і секрет фірми. Це по десять штучок, партенокарпічні гібриди. Далі, коли брала насіннячко, заговорилися з жіночкою одною, тому що там, мабуть, не був недавно завоз і <laughs> дуже багато е, жіночок підійшло, всі щось собі вибирали. І говорила, що ось такі гарні огірки. Соловей і Сремський брали вони в тому році, і вони себе гарно показали. Я так бачу, що тут написано Молдова, це молдовське насіння і польське насіння. Але тут по п'ять грамів і вони недорогі. Ну, але спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Так, взяла капусту, шукаю, де іюнська капуста, а тут уже червнева капуста. Ми звикли іюнська, іюнська. Взяла малесеньку пачечку, буду сіяти на розсаду. Минулого року сіяла капусту. І ми ціле літо були з капустою. Вона у мене була не така рання, як ту, що продають раненько, ми в квітні садимо, але ціле літо ми були з капустою і такі качани браві були. Дуже мені сподобалось, тому сіятиму обов'язково знову молоду капусту ранню. Так, хочу цього року виростити селеру, але була тільки коренева, я ще хочу листкову спробувати селеру, тому взяла ось таку маленьку пачечку. Так, брала зелень, Геркулес кріп ось такий ароматний брала, який він середньостиглий. Ось таку петрушку брала. У мене петрушка є, це буде бабушки петрушка. У мене гарно збереглась петрушечка, зійшла. Так, друзі, далі брала кавуни. Кавуни продюсер, це ранні кавуни. Далі ось такі кавуни довгенькі Роял Маджесті. Це, мабуть, теж ранньостиглий. Так, Чарлсон Грей, це у нас середньостиглі, точно знаю, кавуни, досить смачні оці кавунчики. І вогник. Це у нас бабушка такі любить вогник кавуни. Так, взяла ось такий горох цукровий Диво Кальведону, це ранньостиглий сорт. Все насіння, е, гарний термін зберігання до дві тисячі двадцять восьмого року. Ось так. І, до речі, по тридцять грамів горох. Не по двадцять, а по тридцять. Так, взяла помідори, але помідорів я ще буду виписувати різні сорти. Це так, одну пачечку, щоб щось взяти з помідорів. Бичаче серце – це великі, великоплідні помідори. Що ж тут пишеться? Це детермінантний чи індетермінантний? Не бачу.
Великоплідний, середньостиглий сорт народної селекції. Ну, добре. Але вони гарні, м'ясисті на томат і так поїсти дуже смачні. Так, взяла ось таку кукурудзу цукрову, Багратіон, гібрид, але не знаю. Я ще ніколи кукурудзу таку не купувала, не знаю, яка вона, точно не можу сказати. Взяла на пробу ось такий бурячок Детройт, це теж бабушки, бо я буду великою пачкою виписувати, а в них город невеликий. Друзі, в нас город великий, тому буду виписувати великими пачечками. Садимо багато, бо тримаємо господарства, і кролики, і кури, і поросята. Годуємо. Ми і кормовий буряк купуємо, але і такий ми кроликам даємо, і моркви садимо багато, тому мені вигідніше брати великими пачками, ніж отакі по двадцять-п'ятнадцять грамів. Це теж бабушки взяла королева осені пізня, і шантане, ось така редкор, це рання, тому що вони не садили на зиму і їм треба раненько. Так, собі взяла ось такий салат латук одеський кучерявий. У мене ще одна є пачечка, ще одну купила, можливо, ще одну візьму, тому що салат ми його не їмо, але кури і кролі дуже його полюбляють. Тому садимо в основному для господарства. Ну, щось і ми там таке підщіпуємо, щось прикрашаємо десь ним і десь іноді в салатику його додаю. Так, ось такий кріп амброзія. Тут аж двадцять грамів кропу. Щавель це я собі взяла широколистий, тому що в мене в тому році не зійшов щавель, і я без щавлю майже. Так, кабачок. Кабачків ми садимо також дуже багато. Брала я такої фірми в минулому році, сходять вони непогано, ці кабачки, і родять вони непогано. Ми їх постійно зриваємо, тому що у нас чорні поросятка, вони дуже люблять таке, тому кабачків таких садимо багатенько. Взяла гайдамака цукіні. Далі взяла ось такий чаклун ранньостиглий, цей, мабуть, гайдамака бабушки віддам, він кущовий, бо в них треба, щоб вони не плелись. Хоча взагалі ці кабачки не плетуться. Так, чаклун і цукеша. Цукіні ось такий. У мене ще залишились з минулого року, ще якусь пачечку візьму і все. Тому ось так, друзі. Ось такий чек покажу вам, тому що ціни за кожну пачечку не пам'ятаю. Кому цікаво, просто продивитеся. За скільки грамів, скільки коштує, кому цікаво, дивіться, порівнюйте, зрівнюйте. Ось так. Ставте на паузу. Все, для початку, друзі, є. Як кажуть, знаєте, є така приказка. Готуй сани влітку, а що там взимку, <laughs> не пам'ятаю. Тому, друзі, всім дякую за увагу, всім гарного вечора або гарного дня і до наступних зустрічей.